Доброго ранку, мої любі друзі, підписники, колеги, всім, кому цікаво спостерігати за моїми досягненнями, за моїми успіхами. Я все-таки вважаю, що кожна людина успішна, якщо вона, незважаючи на всі свої провали, незважаючи на всі свої попередні невдалі спроби, рухається далі. Хіба це не успіх? Звичайно, успіх. Ви знаєте, <laughs> вчора в мене такий був день. День, коли раніше зазвичай у мене опускались руки, і на цьому далі все припинялося. Вчора було дуже, в певній мірі, сильне емоційне перенавантаження, яке пов'язане як з основною діяльністю, так і з тим, що от я постійно зараз роблю певні рухи, певну діяльність до своєї цілі. Для мого організму, звичайно, це незвично. Та вчора я для себе прийняла рішення, що, ви знаєте, для того, щоб впровадити якісь нові звички, для того, щоб змінити своє життя, ми повинні позбутись старого. І от, мабуть, якраз таки вчора у мене був той день внутрішнього вигорання, коли все би старе, ну не все, звичайно, ще, ще роботи дуже багато, але коли все старе, що накопичилось в мені за якийсь період часу, якісь установки, якісь негативні емоції і так далі, вони вчора просто вигоріли, вони вчора просто відпали. І дуже приємно, що сьогодні я легко і з радістю прокинулася під будильник, тому що я знаю, що за мене цього ніхто не зробить. Як би нам не хотілося, але якісь свої внутрішні емоції та почуття, якісь установки ми можемо подолати тільки самі. Тільки самі ми їх можемо змінити. Тому я вам хочу побажати ніколи, ніколи, ніколи не здаватися. Робіть паузу, беріть відпочинок, але не, не відмовляйтесь від своєї мрії, не відмовляйтесь від своєї мети. Навіть якщо в запланований час ви її не втілите, продовжуйте діяти. І ви побачите, що в такому випадку отримаєте набагато більше, чим ви запланували. Звичайно, хочу ще вибачитись перед тими, кому вчора дісталося від мене негативу, негативного відношення, негативних слів, негативних емоцій. Ми всі з вами ростемо і розвиваємося, тому старайтесь розуміти людей. Зазвичай, коли людина в негативному стані, то питання не в тому, що вона вас хоче образити, а в тому, що десь всередині щось їй болить, щось десь не так, щось заважає. І дуже, знаєте, приємно і так легко себе відчувати, коли ти На наступний день прокидаєшся, ти наповнений сил, ти, в тебе ось відбулось перезавантаження, оновилась твоя програма, твоя система. І ти розумієш, що все в житті відносне і цінувати потрібно кожен день, кожну хвилину і всіх тих людей, які знаходяться поруч. Навіть тих людей, особливо тих людей, які викликають негативні емоції, адже саме завдяки, завдяки таким людям ми ростемо і розвиваємося. Дякую і тим, хто вчора був поруч, зокрема моєму чоловікові, якому вчора дісталося найбільше та найприємніше, що вчорашній день вже закінчився, сьогодні новий день, нові можливості, тому треба бути відкритим для світу. Всім гарного дня, прекрасних вихідних і до зустрічі на наступному тижні. З вами була Ірина Романенко, фінансова консультант та бізнес-тренер компанії Cashflow Ukraine, а також експерт з продажу нерухомості агентства «Валіон». До зустрічі, бажаю вам всього найкращого.